Привіт! Наприкінці дев'яностих років в Сполучених Штатах Америки проводились дослідження в психіатричних закладах і виявилося, що більше сімдесят відсотків людей потрапили туди із-за неісправностей оргтехніки. Ми розуміємо, що це є похідна того, що в компаніях на той час була, була така атмосфера нервова, графіки напружені, стосунки корпоративні були не, не, не кращі. І як наслідок нервові зриви, і люди опинялися в психіатричних закладах. У нас зараз ситуація не краща, тому що стресорів у нас зараз більше, іде війна, в когось рідні, близькі воюють, обстріли, повітряні тривоги, ну і багато-багато іншого. Тому в таких ситуаціях керівникам потрібно подбати про персонал, потрібно подбати про наші компанії українські, про організації, бо на них тримається, по суті, оборона. Нагадую досвід Наполеона, який здійснив мрію кожного українця, але по ітогу програв війну і підвело його забезпечення. Гренадери вже були в Москві, а обози десь тут в наших краях застрягли. Що ми пропонуємо? Психологічний хаб ТАНТО пропонує низку тренінгів. Тренінг по психологічній підтримці співробітників компаній та організацій, тренінг з надання психологічної, першої психологічної допомоги, тренінг по відновленню ресурсного стану чоловіків та жінок. І тренінги під замовлення також ми можемо запропонувати. Тому звертаємо увагу керівників організацій підприємств, ейч ар, звертайтесь, контактна інформація під цим відео. До зустрічі, раді будемо бачити. Bye!